Так, всім гарного вечора. Як ви, що ви розказуєте? Я у вас тут на зв'язочку. Так, що у нас по плану? Вечірня поранка і дойка. Корова собі спокійно їсть та доїться. Завтра останній день лікування. Препарат будемо колоти і ще плюс будемо колоти вітамін. Що можу додати з цього приводу? Насчет цього препарату. Вітамін це як вітамін, а от препарат цей, що ми колемо корові, лікуємо яєчник, бо вона у нас ніяк не може закорініти. Що я хочу сказати? Він у нас, препарат цей, знизив надої. На ці 3 дня удоїв геть мало. Якщо зранку у мене дві банки, то йде або 4 літра, або півтори. В обід там півтори банки, йде пів банки. Отако. Особисто на нашій корові. Ой, препарат нам цей знизив удої. Завтра ще зідзвонюсь, побалакаю з ветлікарем, що і як. Потім вийду до вас і запишу вам відео. Ну, хоча цей препарат якось так двояко. Одні кажуть, що додає надої, другі кажуть, що убавляє надої. Ну, особисто на нашій коровці це так. У нас знизились надої. Завтра ще пролікуємо її останній день. І надіємося, що все налагодиться в неї. Їсти виїдає все, і різку, і кабачок, і макуху. Ну, будемо надіятися на краще, що лікування нам допоможе, надої збільшаться, повернуться в своє русло. Так що все буде добре. Всім гарного, тихого, мирного вечора. Головне тихого. Без тривог, без ракет і без дронів.